Охматдитом Бог розкрив парасольку. І це правда так, бо тому що, ну, насправді що у нас немає загиблих дітей, немає глибоко сильно травмованих дітей. Це дуже чудово, тому що, ну, насправді всі спрацювало. У нас всі пацієнти були або в бомбосховищах, або в підвалах, або в коридорах. Це дійсно випадковість, що ми залишились і живі, і неушкоджені. Тут були окремі кімнати, це були кімнати для пацієнтів з муковісцидозом, з входом з вулиці, з комфортом, щоб вони не могли пересікатися з іншими. Оця і оця, це були, ще раз повторюсь, таких аналогів не було в Україні. Це таке ж сучасне було місце, де можна було проводити короткочасні інфузії або короткочасне лікування для пацієнтів, коли вони їх не треба госпіталізовувати, вони можуть прийти пролікуватися буквально 2, 3, 4, 5 годин і йти додому. Це дуже комфортно. У нас дуже класне сучасне обладнання тут було, на жаль, на сьогоднішній день. Ну, це вціліло, але без вікон, без стелі, без дверей і з абсолютно знищеною тою половиною відділення. Ми не зупиняємося насправді. Якщо, на жаль, ми просто призупинили або тимчасово призупинили, або зменшили кількість прийому і огляду, тому що ми, на жаль, мусимо користуватися іншими приміщеннями для проведення консультацій. Цього, ну, ви ж бачите, що в цьому центрі це тепер неважливо.
Бити ракетами по дитячому закладу не може вкластися в розум будь-якій людині. Тому від самого початку появи новин про цей ракетний обстріл ми зв'язалися з директором лікарні «Охматдит» і визначалися з тим, які шляхи співпраці є найбільш ефективними, які найкращим чином сприятимуть відновленню лікарні. Відповідно, було прийнято рішення, що ми будемо відновлювати центр орфанних захворювань та генної терапії лікарні «Охматдит».
«Динамо» буде робити те, що воно і робило. Воно дружило з нашими дітьми, воно дружило з нашими реабілітологами, воно дружило з нашими фахівцями і робило все можливе, щоб діти в лікарні отримали найкращу допомогу, щоб діти мали психологічну підтримку від спортсменів, щоб вони мали можливості реабілітаційні. І зараз ми тільки підтвердили той факт, що «Динамо» нам допомагало. Але за цим меморандумом є дійсно інші плани, інші сподівання, мрії. І ми хочемо, щоб «Динамо Київ» допомогло нам відремонтувати відділення Орфанних захворювань. Тобто зробили умови, щоб діти з орфанними захворюваннями могли звертатися до наших фахівців, щоб процес діагностики і лікування проходив в сучасних умовах.
Для нас, безперечно, це честь бути залученим до відновлення цього відділення. Окрім цього, ми проговорювали з директором лікарні інші шляхи співпраці, які у нас існували і до цього, і які ми плануємо в майбутньому. Ми переконані, що спільними зусиллями ми можемо надати дітям багато можливостей для їх відновлення, реабілітації.
Ми втратили можливість, інфраструктурну можливість надання допомоги. Но саме головне, що ми зберегли людей, ми зберегли команду, ми зберегли, пускай частково, но обладнання. І я сподіваюся, що завдяки партнерам, таким як «Динамо», ми зможемо зробити щось більше. Ми зможемо зробити інфраструктурні рішення, щоб ці відділення запрацювали знову в Охматдиті.
«Динамо» та фонд братів Суркіс від самого початку повномасштабної війни і до цього підтримували лікарні, наші сили оборони, людей, які постраждали від збройної агресії. Тому для «Динамо» це просто означає, що ми продовжуємо робити свою роботу.